Аби заробити на весілля, двадцятип'ятирічний мешканець Летичева спершу вдався до підпалу, а потім до шантажу. За жертву обрав свого сусіда-бізнесмена, власника магазину. Вночі зловмисник підпалив двері крамниці. Камери відеоспостереження зафіксували, що це не випадок, а злочин. Якби не перехожі, пошкоджень було б набагато більше.
Раз йому не вийшло, другий раз він підпалив, йому факнуло, і він от побіг у ту сторону.
Та виявилося, що підпал лишень попередження. Буквально наступного дня підприємець виявив у себе на подвір'ї пляшку із коктейлем Молотова та записку. Анонім вимагав гроші в обмін на безпеку рідних.
Як я почитав, а там написано, що вимагають там гроші, шість тисяч доларів, і привезти їх там по, по назначенню, куди вони мені вказали. Вимушені дітей відправити до родичів, бо була погроза це велика, там написано.
У записці було сказано, що до восьмої години вечора підприємець має зібрати необхідну суму, а о пів на одинадцяту на власній машині з увімкненою аварійкою під'їхати на вказане місце та викинути пакунок через вікно. Орієнтиром мав стати увімкнений ліхтар. Потерпілий так і зробив, за компанію прихопивши із собою міліціонерів.
Перекривши всі можливі шляхи відходу ймовірного фактично злочинця, йому не дали можливості відступити, в результаті чого він був затриманий з отриманими грішми на місці. Задіяні були працівники Летичівського районного відділу, були задіяні працівники кінологічної служби У М В С, також співробітники управління карного розшуку та курсант Національної академії.
Власне, останній курсант Віталій Моцюк і затримав пройдисвіта. Побачивши міліціонерів, зловмисник намагався втекти. Однак майбутній правоохоронець виявився спритнішим і швидшим.
Я наздогнав злочинця першим, знерухомив його. Він почав бризкати мені в очі газовим балончиком, після чого я застосував прийом рукопашного бою. Після того підійшов начальник розшуку і вдів на нього наручники.
Курсант Національної академії М В С навчається на третьому курсі, йому двадцять років. Хлопець родом з Теофіпольського району, а в Летичеві якраз проходив практику. Стати міліціонером – його мрія дитинства.
Я вирішив стати міліціонером, тому що мій дідусь раніше працював міліціонером, і я вирішив піти по його стопах. Далі планую працювати в карному розшуці на посаді оперуповноваженого.
Старші колеги-правоохоронці практикантом задоволені, предрікають хлопцю недалеку перспективу у лавах міліції.
Судячи з того, як він віднісся до своїх службових обов'язків на даний час, його чекає справжнє майбутнє працівника міліції.
Це дуже приємно, що такі молоді хлопці проявляють ініціативу, причому дотримуючись правил особистої безпеки, знешкоджують злочинців. Я думаю, що в подальшому у цього хлопця дуже великі перспективи.
А от зловмисника перспективи не такі райдужні. Скоріш за все, чоловіку доведеться відповідати перед законом і за підпал, і за вимагання.
Внесено кваліфікацію за статтею сто вісімдесят дев'ятою вимагання. Попередня кваліфікація події – це була стаття сто дев'яносто четверта, частина друга. Проводиться слідство, по результатам слідства злочинцю буде оголошено про підозру, кримінальну справу буде направлено в суд.
Юлія Астафурова, Летичівський район для інформаційного випуску.